Е, е, у центрі Святий Миколай, ліворуч від нього дорослий Ісус, а праворуч е, Богородиця з маленьким Ісусиком на руках. Оце старожитня волинська ікона, яка зберігається тепер у Житомирській картинній галереї. Нарешті. Нарешті можна нічому не дивуватися. Зустрівши їх чотирьох, між них два Ісуси. Один ще дитина у матері на руках. Дивові не дивуються, з дивом усе інакше. Менший проситься з рук, біжить наперед, хоч далеко й не забігає. Старший сміється йому очима старшого брата, трішки уже сумними, трішечки, ледве-ледве. Біжи сам, Ісус. Ти знаєш куди? Ти знаєш навіщо. Стільки тут дивовиж, хочеться всі їх бачити. Хочеться всі пригорнути, бо дивові не дивуються. Менший брат Ісуса, пастушку, підперезаний пояском. З ними святий Миколай, він розкладає ватру. Мати сидить на колоді, узявши лице в долоні. Старший Ісус назбирає хмизу, а менший йому допоможе. Нарешті, нарешті, нарешті можна нічого не дивувати. Це була дивна комаха, доволі велика, з довгим тоненьким хоботом, гнучким і красивим. Вона підлітала до флокси, зависала в повітрі, устромляла хобот у квіточку, швидко випивала нектар і ледь-ледь посувалася до наступної. І синя із ночі флокса вмить червоніла. Я кидався до хати, хапав фотоапарат, але завжди не встигав. Усі флокси червоні, а моя комаха вже відлетіла. Я не знав, як її звати, звідки вона родом, хто її батьки чи і друзі, заміжня вона чи ні. Я годинами висиджував з фотоапаратом у флоксах, чатував усю ніч, ні на мить не зімкнув очей, а коли забіг до хати, щоб просто напитись, попити води, усі флокси червоні, а моя комаха вже відлетіла. Я назвав її слонокомахою, комахослоном, слоником з крильцем. Я залишав їй краплинку меду в горнятку з квіточкою, але до нього липли самі лише оси. Тепер знову ж сиджу, знову чатую, а флокси вже відцвітають. Скапує тихо перше листя з горіха, майже коричневе, з трішечки синім відливом. Ось забіжу до хати, щоби просто напитись води. А тут всі дерева червоні, а моя комаха вже відлетіла.
Але сойка. Я буду птахом, ти ж зостанься птахом. З четвірка звуків витворивши мову, яка усім подобатись не мусить, а буде просто мова, просто інша. І будемо ми іншими птахами перелітати з хижого на хиже, пручаючись безмовному повітрю, яке не знає, що воно живе, яке не знає, що злітати важко, так само, як в четвірку хриплих звуків укласти все, що рветься з-поміж крил. Що скаже хтось, яка красива пташка, але в яких милозвучних муках її слова вертаються від того. Отака сойка.